Друзі, вітаю вас на YouTube каналі FERUMM Live. Мене звуть Сергій Шихайлов. Сьогодні я буду розповідати вам про Zenbook Pro чотирнадцять Duo Oled. Е, але це відео характерне тим, що у моїй оселі зараз нема світла, і воно знімається, поки світить сонце. І я дуже сильно сподіваюся, що ноут не сяде, камера не розрядиться і вуха сісісяо не погаснуть. Тож, давайте ми почнімо. І наперед перепрошую, якщо щось піде не так. Основною фішкою усіх ZenBookів, ну більшості з них, є е, така річ, яка називається ерголіфт. Коли ти відкриваєш кришку ноуту, е, його петлі підіймають частину днища над рівнем столу, на котрому він стоїть, і таким чином до внутрянки ноутбуку е, з'являється додатковий доступ для повітря. І таким чином система охолодження працює більш ефективно. В Zenbook чотирнадцять, в Zenbook Pro чотирнадцять Duo Oled є інша фішка, в нього два екрани. Як ви бачите, один є тут, другий, я сподіваюся, що ви побачите, я спробую вам це показати завдяки бліку, так, ви бачите, що другий є отуто. І, як ви бачите, цей екран також при, при, підіймається над рівнем столу, над рівнем ноутбуку в цілому, завдяки зворотнім петлям, котрі працюють, ну, схожим чином. Тобто, коли ти відкриваєш кришечку, екранчик підіймається і один, і другий, що очевидно, так? І таким чином, знову ж таки, до внутрянки у повітря з'являється додатковий доступ, і вона охолоджується більш ефективно. Окрім того, що, очевидно, найголовнішою фішкою є те, що в нього є другий екран, і котрий розуміє таку штуку, котра зветься стилус, в котрому є в комплекті аж цілі три змінні кінчика. І окрім того, він заряджається по ю ес бі Type-C, і окрім того, до ноутбуку він конектиться завдяки Bluetooth, а це значить, що у вас з'являється додаткова можливість більш комфортно працювати, наприклад, з якимись дрібними елементами інтерфейсу, типу там таблиці, чи, наприклад, малювати щось на ноутбуці. І, що очевидно, цей самий стилус хаває як нижній, так і верхній екран. Я вам зараз це спробую показати, ви це, можливо, будете бачити досить поганенько, але тим паче світла немає, я не знаю, що вам відкрити. Давайте меню пуск. Я вам відкрию, от ви бачите, так от воно зохавало, воно працює. Налаштування, будь ласка, воно теж працює. Якщо я тут щось буду тицяти, я сподіваюся, що вам щось видно. Отут от знизу у нас вилізла менюшка, а отак я нажму на щось інше і вилізе інша менюшка, і так далі, і тому подібне. І, як я вже сказав, з тим же Excel чи малювати, от стилус це просто бімба, пушка, петарда і так далі, і тому подібне. Я намагаюся розповідати все максимально стисло, але так, щоб зрозуміло. Зрозуміло, тому що в будь-який момент камера розрядиться і це відео не вийде ніколи, а ноут треба відправляти негайно. Тож, ви зрозуміли, стилус це кльово, обидва екрани сенсорні, на пальчик також реагують. Не буду вам зараз це показувати, для того, щоб ви не бачили оці от відбитки пальців на екрані хоча б, щоб зберегти якусь естетику.
Що ще? Корпус повністю металевий, що очевидно, і це дуже круто. Що очевидно, знову ж таки, клавіатура зміщена у нас тут до нижнього краю, тому що верхню частину робочої області займає дисплей. Що ще? Очевидно, що клавіатура у нас острівного типу і вона мембранна, в неї є підсвітка, хід клавіш помітний, працювати з нею комфортно. Пробував сам, зручно. Збоку у нас знаходиться тачпед. Це не для всіх буде така от буденна річ, тому що багато хто звик, що він живе отут. Але хочу сказати, що за тиждень ти точно звикаєш і вже не відчуваєш якогось дискомфорту. Із цікавого, давайте ми відкриємо, наприклад, Photoshop. Скоріш за все, так як ноут зараз працює, давайте так, буде швидше. Коли ми відкриваємо Photoshop, у нас на цьому другому екрані з'являються додаткові фішки, які компанія ASUS розробила, наприклад, для продуктів від Adobe. Тобто в тому ж Premiere, чи от, наприклад, як тут в Photoshop, ви бачите, що тут з'являється додаткова панель з інструментами. А до чого я зараз цей Photoshop увімкнув? А для того, щоб показати, що тут є додаткові кнопочки, яких, ну, немає в більшості сучасних ноутбуків. І ці додаткові кнопочки дозволяють перекидувати в один клік е, програмки з одного екрану на інший. Тобто ти просто його тицнув, бац, туди, не хочеш сюди, бац, туди, воно назад полетіло. І це досить комфортна штука, цим зручно користуватись. Завдяки цьому другому екрану ти можеш, наприклад, сюди виводити свій стрім або дивитись якусь основну інформацію, якщо ти стрімиш і щось там людям розповідаєш, а отут у тебе сам стрім житиме, або тут житиме тільки чат стріму, якщо він дуже живий і тобі треба його контролювати, а тут буде основна маса інструментів стріму, або навпаки тут чат, а тут все інше. Тобто ти отримуєш крутезний інструмент з широкими можливостями для роботи одночасно з багатьма вікнами, і тобі не потрібно поруч ставити монітор для того, щоб, наприклад, і стрімити, наприклад, гру, і при цьому кудись в бік поглядувати для того, щоб читати чат. Чат, будь ласка, тут, тут, наприклад, гра. І так далі, і тому подібне. А для робочих інструментів, я сподіваюся, що ви бачите, де я проводку точно зніму, де можна буде подивитись, як працюють всі ці інструменти. Це досить зручно. І про кнопки, в принципі, теж все, що хотів, я вам розказав. Що ще, мабуть, треба про порти вам сказати? Наприклад, на лівій грані у нас є індикатори зарядки і роботи ноутбуку, два Thunderbolt порти і ю ес бі Type A. На протилежному ребрі, якщо не помиляюсь, там є тільки три і п'ять міні-джек, але хлопці з ASUS вирішили заморочитись капітально, і тому на тильній стороні у нас теж щось є, а точніше гніздо для заряджання, ейч ді ем ай і кардрідер формату microSD.
А, що ще вам дуже сильно треба знати про цей ноут? Мабуть, треба щось вам сказати по характеристикам екранів. Обидва екрани тут OLED. Верхній має діагональ чотирнадцять і п'ять дюймів, роздільна здатність дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу вісімсот, співвідношення сторін шістнадцять до десяти, тип матриці OLED, частота розгортки сто двадцять герц, сто відсотків покриття простору ді сі ай пі три, пікова яскравість п'ятсот п'ятдесят ніт і є сертифікати Display ейч ді ар True Black п'ятсот Pantone Validated, а також TÜV Rheinland. І як ви бачите, я зараз дивлюсь в свій iPhone, котрий мені дублює картинку з камери. Як ви бачите, навіть напроти вікна, коли я сиджу, і це, здається, не максимальна у нас зараз підсвіточка. Так, це не максимальна. Ви все одно чудово все читаєте з цього екрану, тому що явно якийсь бліковий слой тут є. Що тут, що тут. На цьому екрані комфортно і працювати. Якщо ви творча людина і любите малювати, то вам прям вообще по кайфу. І грати на ньому хорошо, <laughs> і кінчик дивитись, все це я на ньому робив і отримував максимальне задоволення. Я хочу сказати, що якщо ви хочете використовувати ноутбук по повній програмі, а не просто як друкувальну машину, мені здається, що от на такі от пристрої дуже-дуже і дуже варто дивитись. Що у нас по другому екрану? Другий екран у нас має діагональ дванадцять і сім дюйма, роздільна здатність дві тисячі вісімсот вісімдесят на вісімсот шістдесят чотири точки, розгортка сто двадцять герц, пікова яскравість п'ятсот ніт, сто відсотків покриття ді сі ай пі три. Єдине, що я ляпнув і не подумав, що він теж OLED, але він не OLED. OLED точно оце. Можливо, це теж якийсь OLED, але якоїсь особливої структури, але, на жаль, виробник цю інформацію в публічний доступ не закинув. Тим паче, хочу сказати, що я знаю з вірогідністю в сто відсотків, що камера думає, що цей екран весь час в бліку, але от камера, на відміну від людського ока, вона дійсно тут бачить майже постійний блік. В реальності цей дисплей читається просто ідеально майже з будь-якого кута. І тому, якщо ви сильно хвилюєтесь, що тут втрачається змога щось читати, якусь дрібну інформацію, то це не так. За це ви точно можете не хвилюватись. Що стосується заліза, Zenbook Pro чотирнадцять Duo OLED у нас на борту має, якщо я не помиляюсь, мабуть, на найфаршированіший камінь на ринку Core ай дев'ять дванадцять дев'ятсот ейч, де у нас вісім енергоефективних ядер і шість високопродуктивних, кеш двадцять чотири мегабайти.
І максимальна робоча частота при цьому п'ять гігагерц. Відяха у нас Nvidia GeForce R T X тридцять п'ятдесят Ti на чотири гіга відеопам'яті G D D R шість. Носій N V M E M два S S D на два терабайта, що підключений по шині P C I чотири нуль. В реальності цього заліза більш ніж достатньо і для роботи, і для ігор. Хтось скаже, що ну от мій там кіберпанк е, не піде в максимальній роздільній здатності і з максимальним набором ефектів. Можливо, ці люди будуть праві, але на середньо-мінімальній точно піде, та й не всі грають в кіберпанк. А от пограти в трошки менш зажрані ігри тут точно можна буде взагалі без ніяких проблем. І тут уже мова не йде про ігри десятирічної давнини, навіть в сучасні ігрові хіти просто на середньовисокій, а не на максимальній графіці точно можна буде грати взагалі без проблем і отримувати море задоволення. Тому з точки зору продуктивності тут претензій нема взагалі, до робочих процесів також все, мож-, все максимально гладко. Якщо я нічого не плутаю, то в топі тут то тридцять два, то шістдесят чотири гіга оперативки, здається, тридцять, тридцять два гіга оперативної пам'яті і до двох, е, терабайт ес ес ді. І зараз, якщо я нічого не плутаю, його можна придбати в розетці. Це у нас останнє питання важливе, яке ми сьогодні обговорюємо. Він буде вартувати сто тридцять тисяч гривень. Це, безумовно, дофіга. Але якщо тобі треба ноутбук, котрий може все, тобто в тебе є і всі необхідні порти. Кардридер з оговорочками, але в цілому він теж більш ніж юзабельний. В тебе і ейч ді ем ай та сама є, і свіжі потужні е- можливості конекту до того ж самого Wi-Fi шість, котрий тут також є. І в тебе і солідна внутрянка, котра тобі будь-яку гру запустить і в будь-якій програмі дозволить попрацювати, то, мабуть, в сторону ZenBook чотирнадцять Pro, Zenbook Pro чотирнадцять Duo Oled варто все ж таки дивитись. О, ось на цьому ми будемо завершувати. Дякую величезно усім, хто дивився. Тицяйте вподобайку, підписуйтесь на канал і діліться цим відосом зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. Окрім того, ви зараз уже бачите перед своїми очима імена наших патронівців-спонсорів. Дякую їм величезно за те, що вони у нас є. Хто хоче долучитись до їх лав, уперед, мені буде дуже приємно. Усі необхідні посилання є в описі цього відео. Слава Україні! Дякую, що дивитесь, і до нових зустрічей!